Кажуть, що під землею десь в Україні лежить скарб, який міг би змінити долю держави. Золото гетьманів, скрині зі скарбами, заховані під час втечі Івана Мазепи в 1709 році. Але чи існує воно насправді? Сьогодні ми розкажемо історію, яку шукали археологи, авантюристи і навіть спецслужби. 1709 рік. Полтавська битва. Мазепа, союзник шведського короля Карла XII, зазнає поразки від московського війська Петра І. Уся українська старшина змушена тікати. Разом із гетьманом вивозять військову скарбницю, десятки возів зі сріблом, золотими чашами, іконами, гетьманськими клейнодами. Це не просто багатство, це символ влади і незалежності. Але дорогою до турецького кордону Мазепа захворів. Козаки боялися, що скарб дістанеться ворогу. І тоді, за легендою, його заховали десь між Дніпром і Південним Бугом. З того часу минуло понад 300 років, але золото Мазепи шукали десятки експедицій. Хтось вважав, що його закопали біля Бендер, інші, що біля села Дорошівка на Миколаївщині. Є навіть історії про підземні ходи, які вели до гетьманського кургану. А в архівах знайшли листа від козацького осавула. Скарб заховано під дубом, де три рови сходяться, а над ним стоїть хрест. Звучить як карта зі старого роману, правда? Але найцікавіше, в 1930-х роках радянські археологи справді знайшли у степу стару скриню зі сріблом 17 століття. Та замість розголосу все засекретили. Чому? Можливо, знайшли щось більше, ніж просто монети. Історики припускають, що золото Мазепи могло бути лише частиною більшого скарбу – гетьманського фонду, який збирали ще за часів Богдана Хмельницького. Гроші призначалися для створення незалежної української держави після падіння Москви або Польщі. Тож можна сказати, це був не просто скарб, а капітал майбутньої України. Частина цінностей могла опинитись у Туреччині або у Швеції. У Стокгольмі в архівах навіть згадували про подарунок від українського гетьмана – золоту шаблю з діамантами.
І сьогодні, у 21 столітті, ентузіасти продовжують пошуки. У 2019 році біля Очакова археологи виявили підземний тунель із рештками вазів, кістяками коней і фрагментами дорогоцінного посуду. Чи був це скарб Мазепи, ніхто не знає, але легенда живе. Золото Мазепи так і не знайдено. Можливо, воно лежить у землі, чекаючи свого часу. А можливо, справжній скарб – це пам'ять про тих, хто мріяв про вільну Україну, і тоді кожен з нас – частина цього гетьманського скарбу.